Кажуть, якщо почуєш нічний шепіт свого імені, це не примара, це дібук, душа грішника, що не знайшла спокою і шукає нове тіло. Твоє. У нього немає власного обличчя. Дібук — тінь, що з'являється у відбитках, у тріщинах дзеркал, у темних кутах. Іноді його можна побачити в очах того, кого він уже обрав. Коли він входить у людину, очі жертви стають каламутно сірими, голос змінюється, а шкіра покривається синюватими плямами, ніби тіло вже починає гнити зсередини. Він не потребує сили рук, його зброя — одержимість. Дібук входить у людину через голос або дотик, захоплюючи її свідомість за кілька секунд. Він знає всі спогади своєї жертви, усі її страхи. Може змусити тебе говорити чужими словами, бачити сни, які не твої. І чим довше він всередині, тим швидше тіло руйнується. За 3 дні після вселення жертва стає просто оболонкою, а душа зникає назавжди. Дібук з'являється там, де хтось помер у розпачі, на цвинтарях, у покинутих домах, у лікарнях, де смерть ще відчувається у повітрі. Він не терпить світла, особливо сонячного. Виходить уночі, переважно під час молодика, коли межа між світами найтонша. Його приваблюють ті, хто сам на межі, люди в скорботі, у відчаї, з розбитими серцями. Його не можна вбити звичайною зброєю. Єдиний спосіб — вигнати його з тіла. Для цього треба вимовити його справжнє ім'я, але дізнатися його майже неможливо. Мовчання — твій єдиний щит. Не відповідай, якщо почуєш, як хтось кличе тебе у темряві. Навіть якщо голос належить тому, кого ти любив. Дібук не зникає, він просто переходить далі. Тож якщо після цього відео ти відчуєш холодний подих за спиною, не озирайся, бо, можливо, він уже в кімнаті. Підпишись, поки ще можеш вирішувати сам.